Громадськості Генічеського району представили нового голову. Ним став Сергій Коржевий. На думку губернатора Херсонщини Юрія Одарченка, який його представив, цю кандидатуру сприйматимуть всі прошарки населення. До речі, були і інші пропозиції, але Сергій Коржевий визнаний найкращим. З Генічеського району Альона Добролевська.
24 березня відповідним указом президента України Сергій Коржевий призначений головою Генічеської районної державної адміністрації. Для району його новий очільник – людина не нова. До цього він працював у районному відділі Служби безпеки України, а останні півроку – заступником голови районної адміністрації. Нового керівника генічанам представив голова обласної адміністрації. Юрій Одарченко одразу поставив і завдання перед новим керівником району. Це передусім забезпечення правопорядку та збереження спокою населення прикордонного із Кримом Генічеського району, а також безперебійного і злагодженого функціонування всіх структур та підрозділів районної адміністрації.
Я не розумію, що ситуація непроста, але я дуже прошу, щоб у нас не було тут щонайменших дискомфортів. Якщо виникають якісь моменти, пов'язані з закликами до сепаратизму, до можливого від'єднання від України, я вас дуже прошу, Сергій Вікторович, щоб ми разом зі Службою безпеки, силовими структурами, громадськістю реагували відповідним чином.
Голова обласної адміністрації наголосив і на тому, що актуальним лишається і питання виконання бюджету. Головним джерелом надходжень у районі є курортний бізнес. Тож Сергій Коржевий ставить перед собою завдання не втратити відпочивальників через геополітичну ситуацію.
В Крим ми зараз думаємо, що мало хто вже поїде, тому наше завдання зробити так, переорієнтувати тих відпочиваючих сюди, на Арабатську стрілку.
Одразу після офіційної частини, вже разом із новим керівником району, голова обласної адміністрації їде ознайомитися з ситуацією до прикордонної зони. Сьогодні, за наказом Генерального штабу Збройних сил України, у районі перебуває кілька військових частин. Біля селища Салькове міцно зайняли позиції військові 95-ї аеромобільної бригади з Житомира. Люди у формі сподіваються, що конфлікт вже невдовзі буде розв'язаний, але бойові укріплення та рів свідчать, що в будь-який момент тут готові вести оборону. Днями тут зустрічали наших військових з Феодосії, та як з ними повелися росіяни, обурює і ще раз доводить: на війні як на війні.
Все хотят мира, все хотят мирно жить, но в данный момент, так как ведут себя россияне, я вчера встречал хлопцев, военнослужащих с Феодосии морской пехоты, и я видел, как с ними повелись россияне.
На адміністративному кордоні між Херсонщиною та Кримом облаштувалися українські прикордонники. Разом із митниками та іншими правоохоронними службами особливо прискіпливо перевіряють документи громадян, які прямують із півострова.
Вантажівки перевіряють на наявність зброї та наркотиків.
Зараз через <clears throat> пункти пропуска Криму, такі як Крим-Кубань, Сімферопольський аеропорт, інші, прибувають громадяни як Росії, так і інших держав, які не пройшли прикордонного контролю з боку Державної прикордонної служби України. І тому ми виявляємо таких людей, що вони і направляємо або вертаємо назад, щоб вони офіційно в'їхали на територію України, а ті, які в'їхали на територію України через інші і попали в Крим, то есть перевіряємо, нема відносно них якісь доручень правоохоронних органів.
У бінокль можна роздивитися дислокацію сил противника, та всі чекають, що свої позиції невдовзі росіяни таки приберуть з території Херсонської області.
Зараз вести перемовини з тими людьми, які називають себе урядом Криму, ми не можемо, бо це просто аферісти і мошенники. Але на рівні військових, які присутні і чергують, маємо зараз розуміння і відчуття, що найближчим часом наші прикордонники, вони перейдуть на позиції географічного кордону між Кримським півостровом і Херсонською областю.
Вздовж кордонів із Кримом невдовзі з'являться рів, контрольна слідова смуга та колючий дріт. Віднедавна у Генічеському районі обладнано так званий проміжний міграційний табір. Одночасно він може прийняти 120 біженців з Криму. Тут вони будуть певний час, поки не оформлять необхідні документи. Далі їх поселять у гуртожитки місцевих профтехучилищ. Приймати людей готові і кілька приватних готелів. Сьогодні міграційний табір стоїть пустко, але приймати біженців з Криму тут готові щохвилини. Для когось ці намети стануть першим прихистком на Херсонщині.
Мы готовы принять всех людей, которые необходима нужна помощь. Все средства, которые необходимы для жизнеобеспечения мигрантов, у нас на данное время находятся в полном, мы, то есть в полной готовности на данное время.
Військові просять голову області до складу пунктів прийому мігрантів включити і психологів. Людям, яким на півострові довелося лишити все, а також звільненим з полону українським військовим, знадобиться серйозна психологічна терапія.